Нарешті до нас приїхали столи, в яких ми будемо збирати П К. Є і побільше версія, якщо комусь цього замало, не переживайте. Давайте глянемо, який він. Тут у нас є згори фальш-панелі. Тут спойлер для вас, це скло, ми теж його потім відкриємо. Зараз стіл розкриємо. Ну, пройшло години чотири, я розпакував стіл. Якщо ви думаєте, що він низький, то забийте, ми пробували, ігровий стільчик сюди заїжджає. Якщо його повністю опустити, то нормально можна сидіти. Однак, ті, хто хоче повище, ми вже замовили і чекаємо, коли до нас приїдуть ноги з під'ємним механізмом, для того, щоб зробити, можна було з нього навіть стіл стіл і могли стоячи шпилити. Зараз розкрию фальш-панелі, покладу скло і буду вже показувати вам, як воно зблизька все виглядає. Ось це от у нас якраз якісь фальш-панелі чи додаткові панелі.
Потім буде видно, куди вони повинні піти. Однак, що я хотів показати, дивіться. Тут є все для того, щоб ю ес бі-шечки вставити. Можете висунути, это, п-, передернути оперативку і засунути назад. А тут є ще кабель-канал, щоб можна було прокладувати. І що я помітив, що в ніжках є, е, проволока. Якраз для того, щоб можна було протягнути кабель живлення і, е, встановити зручно так собі, е, кабель, щоб він ніде не висів, ніде не стирчав, просто вивести з ніжки і все було чікі-піки. Це якщо щось реально його не... І отак буде скло. Ви побачите, коли ми зберемо тут комп, як воно виглядає. Я зараз не хочу його розпаковувати, щоб не подряпати зайвий раз. І ось такі столи ми будемо продавати. Ще більша варіація і є в білому кольорі. Ну, у нас виходить насправді скільки? сімдесят шість це з цього краю сантиметри, і з того боку сімдесят п'ять сантиметрів. Однак, не забувайте, що тут же ж будуть ще комплектуючі, тому виходить столе-, столешка досить товста. Але ми поміряли, виходить, що є запас десь заїхати стільчиком шістдесят сім сантиметрів висотою до ручки. Тобто ось це у нас якраз місце для радіаторів, тут точно таке ж, а тут все інше під материнську плату і необхідні там елементи. Є навіть з цього боку кріплення для блока живлення для виходу. І ось тут якраз вихід для портів відеокарти, а тут для портів материнської плати. Ще такий момент, що ці ніжки регулюються, і ви зможете трошечки його де припідняти. І ще це все буде світитись під загартованим склом. Повинен вийти крутий комп. Тож, тепер ми збираємо вже і в компах. В машинах збирали, в надрукованих на три де принтері корпусах, а тепер ми будемо в столах збирати. Блін, треба тепер зробити комп в стільчику. Так як ми робили стільчик окремо, є у нас в TikTok і в Instagram, можете подивитись, з крісла бі ем ве робили комп'ютерне крісло. Так можна зробити крісло з компом всередині. Ні, досить зручно. От тільки треба от реально підібрати такий стільчик, щоб... Принаймні я люблю заїжджати от під стіл, щоб ось так от ручки були і отак руки тримати. Однак більшість колег в мене люблять чомусь, коли у них, е, ось так от знаходяться самі ці підлокітники, і вони тримають типу руки на підлокітниках і тут маніпулюють, грають. Блін, це ж сюди нормально можна поставити монітор, навіть без кронштейна, без нічого. Такий вигнутий якийсь, бо багато місця. Це круто. Ще, як я казав, тут знімні ніжки і знімна шахта для кабелів. Тобто можна буде її взагалі прибрати, якщо ви якось придумаєте, або потрібно буде якось кабеля інакше вкласти вам, або нам. Бо ми вже будемо продавати готові збірки в цих корпусах. Як правильно це тепер називати? Корпус чи стіл? Бо це і корпус, і стіл. Цікаво, треба робити версію з дерев'яною такою столешкою. Блін, слухай, реально, прикинь, дерев'я, в тебе темне дерево і просто декілька вставок скла.
Ми вже робили анбоксинг цього е, стола. Це буде серійна версія. Зараз це у нас прототип, і ми зберемо в ньому весь П К. Буде він в двох кольорах і буде ще й два розміри. Буде більша версія цього стола. І кайф в тому, що повністю весь стіл зроблений, розроблений і виготовлений в Україні. Ну, комплектухи, як і більшість електроніки, це Тайвань, Китай, Японія. Но стіл наш. Давайте зараз зберемо. Почнемо з вентиляторів. А саме я їх віднесу Жені. Ми вже пару раз примірялись з тим, як буде тут все розташовано, і тому я кабелі вже зайвий раз не діставав, тому що насправді їх прокладати досить геморно. І щоб так все чистенько вкласти, у нас будуть тут фальш-панелі, ви все зараз побачите, але от вентилятор я вже теж прикрутив, і зараз будемо вже прикручувати все інше. Спочатку зберемо всю базу. У нас тут е, A M D Ryzen сім дев'яносто вісім двадцять ікс три D проц стоїть. Зараз ми ще встановимо від Fury ес ес ді-шник ем два-шний. І також у нас є оперативка Fury Kingston шістдесят чотири гігабайти. Це дві плашки по тридцять два. Зараз ми все це встановлюємо в материнку Asus R O G Strix ікс вісімсот сімдесят. І мені дуже подобається, що тут навіть викрутку часто не треба використовувати, все просто на защолках. Так приємно це робити. Це а. Трошечки пізніше ми намажемо вже термопасту і встановимо охолодження і райзер, але спочатку нам краще туди встановити блок живлення, бо потім у нас буде мало місця для того, щоб це зробити. Ви могли помітити, що так, це перша версія стола, прототип, і от тут, наприклад, у нас з блоком живлення нам довелося робити деяке допрацювання для того, щоб його нормально встановити, тому що коли вирізали це все з металу, трошечки промазали скріплення. І ми роздрукували своє, і цей стіл можна було використовувати. Ну, не викидать же ж. Я зараз докручу ще два гвинтика і тепер, до того, як ми будемо встановлювати материнку, віддяжку, треба нам встановити ще е, фальш-панель, щоб вивести зразу ці всі дроти.
Поки я її прикручувати не буду, щоб у нас було більше можливостей для маневрів. Давайте тепер мазати термопасту, встановлювати воду. У нас вода буде стояти тут рог Strix ел сі три триста шістдесят. І тут стоять у нас єкашні вентилятори, тому що у нас і з іншого боку теж єкашні, і будуть вони красиво однаково світитись. Фобія. Зараз, напевно, одна з найкращих, якщо не найкраща термопаста. Зазвичай для себе я просто хрестик мажу і притискаю, але тут для відео, для подальших тестів треба розмазати добре.
Two hours later.
Я зараз якраз спеціально материнську плату не прикручував, щоб ми могли кабелі ще завести під материнську плату, там багато місця, і так можна буде їх краще заховати, і вони будуть красивіше виглядати. Зараз вже можна потроху під-, прикручувати все. Я кабеля всі майже підключив. Ще залишилось живлення материнської плати, відеокарти і саму відеокарту. Ну, а це ми вже після того, як чуть-чуть тут розберемося. Бо бачите, тут невеликий безлад, і ми от зараз його трошечки укладемо, і потім вже можна буде відеокарту поставити, там теж ще одна буде фальш-панелька. Потім вже будемо пробувати запускати. Ну що, погнали ставити відеокарту. Ми теж для того, щоб відеокарта краще стояла, роздрукували таку на три де принтері такий тримач, ніжку, не знаю, як можна це назвати. Вона ще має декілька висот, вершин, тому ми зараз її сюди так ще чпунькнем і будемо встановлювати. Зараз я тільки плівочки зніму, так що ей ес ем ар в студію. Да, це у нас Asus TUF п'ятдесят дев'яносто. Так як у нас райзер буде проходити під відеокарту, я спочатку вдягну райзер на а, саму відеокарту і потім вже проведу його до материнської плати.
Зараз у нас там є один, звісно, непродуманий гвинтик, який знаходиться в дуже неприємному місці, і його важко закрутити. Все, нарешті ми прикрутили відеокарту, можемо вставляти райзер на місце. І остання накладочка, щоб прикрити зайві дроти. Сюди так іде. І ще ми зробили ось такі от на три ді принтері теж на магнітах накладки, щоб закрити тут дроти. Отак, тут вони будуть прикриті. І ось тут конектор, який ми теж самі замовляли для того, щоб вивести ю ес бі-порти і плюс зробити кнопку живлення. Він теж у нас на магнітах. В планах ще нам додати тут лед стрічку для того, щоб можна було керувати підсвіткою, зробити підсвітку, бо у нас згори зараз ми покладемо скло і будемо запускати і передавати вже на тест нашому Мішаньки. І ви побачите, що ця махіна може. Для найуважніших я випадково не туди вставив е, райзер. Ну, буває. Запрацювався. Ну, вже приставив, і тепер він чуть-чуть інакше виглядає, як ви можете бачити. У нас є тут каретка для того, щоб заховати всі кабелючки. Ми зараз ось блок, кабель від блока живлення підключимо, щоб просто запустити. А вже коли будемо ставити монітор і клавіатуру, то теж сюди можна буде проводити всі дроти і потім так тестувати. Ну, спочатку хочу подивитися, чи він взагалі повністю запуститься. От, хоп, і закрили. Я знав, що воно вийде. Та так і було заплановано. Все плутаю. пі сі ай-ку не туди вставлю. Все, тепер можна передавати вже на тестування. І зараз ви це все побачите. Важливий момент. Ми цей стіл проєктували таким чином, щоб можна було спокійно встановити кронштейн для монітора і для, для декількох моніторів. Тому вам зараз демонструємо, як це буде виглядати. А також цей кабель-канал зроблений таким чином, щоб туди можна було поставити нормальний мережевий фільтр. Тому там багато простору. Ми так і зробили, і потім у вас просто один кабельочок іде в ніжку стола, куди якраз йде подовжувач для кабеля живлення, і ви так підключаєте весь П К-стіл. Ще ми вирішили додати сюди ар джі бі стрічку спереду, оскільки вона буде тут симпатично виглядати і тут є для неї місце. Ще ми вирішили зробити додаткові проставки для стола, для того, щоб люди могли Його тро-, трішечки підняти, якщо у вас такий стільчик, що не зможе нормально заїхати під стіл, а ви захочете, то є такі проставки спеціальні, і з-за цього у вас стіл трошки підніметься. Бо ну, не всім буде підходити висота стола, яку ми першочергово запланували, оскільки тут багато чого з'їдає саме глибина цього стола, де вся комплектуха знаходиться. І якщо у вас звичайний комп'ютерний стільчик, то буде незручно заїжджати. Ми провели ряд тестів з цим комп'ютерним столом, і зараз я вам озвучу всі його результати. Якщо вони вам не сподобались, чи ви вважаєте, що треба щось змінити, обов'язково напишіть це в коментарях. Оскільки це прототип, нам важливо це знати. В стрес-тесті процесор у нас споживав сто двадцять ват, видавав при цьому п'ять і два гігагерци і грівся максимально до сімдесяти одного градусу Цельсія. Відеокарта споживала шістсот ват, нагрівалась максимально до сімдесяти шести градусів Цельсія. Стосовно синтетики, Cinebench двадцять двадцять чотири видав тисячу двісті шістдесят три бали в мультикорі і сто тридцять балів в синглкорі. V-Ray сі пі ю видав двадцять шість тисяч сто вісімдесят чотири бали або VPASS, джі пі ю ар ті екс п'ятнадцять тисяч триста вісімнадцять балів, а V-Ray тест на ядра CUDA видав одинадцять тисяч п'ятсот три бали. Стосовно ігор, Black Myth Wukong в нативному чотири ка в налаштуваннях графіки Cinematic видав п'ятдесят один еф пі ес, ка ес чотири ка в пресеті High видав триста тридцять дев'ять еф пі ес, Stalker два при нативному чотири ка в налаштуваннях Epic видав сімдесят кадрів на секунду. Ще трошки стосовно синтетики. три ді Mark Port Royal видав тридцять шість тисяч дев'яносто шість балів і три ді Mark Time Spy Extreme видав вісімнадцять тисяч чотириста двадцять шість балів. Я ще сподіваюся, що у нас вийде ще до кінця цього року вам показати збірку в більшій версії цього стола, проте не будемо забігати наперед. На цьому все, бережіть себе, па-па.